Фахівці управління праці і соціального захисту населення організували і провели зустрічі з головами об'єднань співвласників багатоквартирних будинків із метою донести їм зміни, що стосуються нарахування субсидій. Нагадали, зокрема, й про дотримання норм трудового законодавства у сфері оплати праці.
Голови О С Б Б і бухгалтери працювати на умовах за угодами цивільно-правового характеру не можуть. Голова О С Б Б, згідно статті десятої Закону України про О С Б Б, має постійний характер роботи. Там є визначене коло обов'язків, яке виконується з місяця в місяць. Тому вам е, здійснюється оплата праці і має укладатися трудова угода.
Що стосується змін до постанови Кабміну про нарахування субсидій, то тепер субсидії надаватимуть не шляхом субвенцій місцевим бюджетам, а напряму із державного бюджету. Розпорядником коштів є Мінсоцполітики, яке перераховуватиме їх на рахунок в Ощадбанк для подальшого переказу таких грошей на рахунки управителів багатоквартирного будинку, О С Б Б та виконавців комунальних послуг, які в подальшому ними ж розподілятимуться на особові рахунки одержувачів житлових субсидій. Постанова про надання житлових субсидій населенню у грошовій формі вже почала діяти із першого січня. Цей етап стосується тих сімей, які звертаються за допомогою вперше.
З першого січня Міністерство соціальної політики є головним розпорядником коштів. Тобто кошти будуть перераховуватись, ті кошти, які будуть призначені по субсидії, будуть перераховуватись з рахунку Міністерства соціальної політики на Ощадний банк, акціонерне товариство «Ощадний банк України». Цією ж постановою, про яку я говорила раніше, визначено, що акціонерне товариство «Ощадний банк» є єдиним банком, який буде виплачувати субсидії. Тобто немає вибору, людина не може отримувати субсидію будь-де. Постановою визначений акціонерне товариство «Ощадний банк України».
Представник Ощадбанку Наталія Євгенівна розповіла головам О С Б Б, у чому полягатиме їх майбутня співпраця. Першим етапом цієї співпраці є підписання відповідних анкет для відкриття особистих кабінетів. На сайті Ощадбанку є, каже, уся необхідна інформація.
Четко прописано, пошагово, все для физического лица и для юридического лица. Информация интересная для вас будет, как для физического лица тоже, потому что я смотрю, тут дебаты такие у вас серьезные.
Новий механізм виплати субсидій, відверто кажучи, збентежив голів О С Б Б. Адже, із їх слів, чому вони мають бути посередниками і виконувати роль держави? Нехай монетизація відбувається напряму до кожного споживача послуг, причому тут О С Б Б.
Вони є громадськими неприбутковими організаціями, які не є надавачами послуг, наголошують голови товариств співвласників.
Ми за те, щоб кошти, монетизація йшла напряму від Ощадбанка на карточки людям чи на їхні особисті рахунки, як в них буде відкрито.
Субсидія надається не О С Б Б, субсидія надається людині. А нас ставлять посередником між людиною і між державою. Ми не можемо бути посередником між державою. Ми, виходить, держава вчасно гроші не дає. В нас ті, хто субсидії не отримують, не платять нічого, за них платять сусіди. І ми, виходить, кредитуємо державу на її зобов'язання. То, то яка ж це субсидія, яка це допомога людям? Ще й при тому ми повинні будемо заплатити нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка за те, щоб отримати субсидію, яку неізвісно, чи получимо. От і все. Тобто йде конфлікт законів. Те, що для них біле, для нас чорне.
Суперечки між фахівцями управління праці та головами О С Б Б не дали ніякого результату, адже, зі слів фахівців управління, постанова пішла у хід, її потрібно виконувати, інакше люди не отримають субсидію.
На мою думку, що зміни просто лякають. Лякають, тому що це нова робота, великий участок. Ми знаємо, що відповідальність люди беруть, да, за О С Б Б, вони несуть відповідальність перед тими людьми, які проживають в будинках.
Відповідальність теж. А як, борони Боже, затримка, то всі підуть до голів О С Б Б?
По нарахуванню, так. Ми готові надавати роз'яснення.
У свою чергу голови О С Б Б вирішили об'єднатись у громадську організацію, поцікавитись, як подібну проблему вирішують в інших містах, а також написати колективне звернення до відповідних міністерств із проханням врегулювати вирішення проблемних питань.
В постанові страшно те, що О С Б Б винесли в останню чергу, як будуть давати нам кошти. Ми в останній черзі. А за що ж ми маємо платити? За світло, за ліфти. Вони повідключають, нас ніхто не питає, чи в нас є кошти, чи немає на рахунку кошти. В першу чергу заплатять за тепло, за воду, за газ, а О С Б Б коли будуть, якщо ще гроші встануться. Нам і так на сьогодні платять за пільги два місяці пізніше. Тобто нас саме вернули січень місяць, нам вернули за пільги за листопад. За субсидію нам заплатили тільки за грудень, а вже сьогодні в нас п'яте число. У нас вийшло, що ми в заручниках і ми не можемо ні достукатись ні до кого, нічого.
А яка наша пропозиція? Це наша пропозиція була того року, коли голови О С Б Б об'єдналися, їх ми писали листи, ми їхали в Київ, є Рада голів О С Б Б, вони доносили це на Кабінет міністрів, ми відстояли свою позицію. Так само і зараз. Так само зараз ми пишемо письма, є та сама робоча група, яка їде в Кабінет міністрів, але держава упорно не хоче віддавати гроші людям в руки. Чому?
Це питання не до мене.
У постанові мають розібратись якнайшвидше, зазначають фахівці управління праці, адже із першого травня монетизація торкнеться тих, хто отримує субсидію і пільги вже не один рік, у тому числі й ті, хто користується нею у літній період. А із першого жовтня запрацює повномасштабна монетизація пільг, коли за результатами опалювального сезону люди отримають готівкою все, що було зекономлено.
Люди економили за газ і була от сума невикористаної субсидії. Максимально ми з вами знаємо, що людям повертали за сто кубів газу. Да? А бувало таке, що у людини була набагато більша переплата. І е, за результатами сезону опалювального, неопалювального, вона поверталась в бюджет як невикористана сума субсидії. А сьогодні, якщо от є ця субсидія, вона зберігається, рахунок відкрив Ощадбанк новий, і ти пішов і її забрав. Я розумію, що ми всі вже з недовірою до всяких нововведень відносимось, але побачимо, як воно буде працювати.